Персони та храми Православної церкви в Івано-Франківську презентували перевиданий шематизм єпархії Православної церкви Київського патріархату. Це своєрідне довідкове церковне видання, де міститься інформація про храми, їх настоятелів, а також дані про священників.
Повністю де кольорове, і про кожну парафію єпархії розказується, розказується, от ми, наприклад, візьмемо, якраз от це є церква всіх святих землі української в місті Івано-Франківську, яка знаходиться. І е, <clears throat> вона розказує, ну, є кольорове, і на кожну парафію розказується коротко, коротко її історія.
Це церковний шематизм – книга, де зібрана уся інформація про Івано-Франківську єпархію Православної церкви Київського патріархату, її священників та храми.
Що у, у, входить у шематизм? Перш за все, це є статистичні дані і коротка історія нашої Івано-Франківської єпархії і її розвиток. Ми постарались нести основні дані, тому що якби ми давали обширно, так як на початках задумувалось, то вона була б дуже великою і, напевно, не настільки цікавою.
Останнє таке церковне видання побачило світ ще десять років тому. Тоді це була скромна чорно-біла книга, тепер у кольорі та доповнена світлинами.
Показується зовнішній вигляд храму, внутрішній вигляд храму. Так само є фотографія кожного священника, настоятеля і кожного священника, який служить тій чи іншій, на тій чи іншій парафії. Так само і е, описується коротка його біографія. Єдине видання в нашій області, е, яке ні одна конфесія, ні одна єпархія в нашій області не має.
Священнослужителі зізнаються, перевиданий шематизм – подарунок митрополитові на ювілей, а усій єпархії – на майбутнє. Адже у книзі зібрана інформація про те, як нині живе православна церква на Прикарпатті.
Законстатувати історію, сучасний стан нашої Івано-Франківської єпархії, адже це найбільша, одна з найбільших єпархій нашої Української православної церкви для майбутніх поколінь. Щоб пройде декілька десятків років, хтось відкриє цю книгу і буде володіти тою чи іншою інформацією.